Перший український веловагон вирушив у гори зі Львова. Учасниками урочистого запуску стали партійці Української Галицької партії, представники якої спершу запропонували, а потім втілили цей проект у життя.
Мріяли, що колись можна буде поїхати в гори з велосипедом. І отак мріяли, мріяли, і з того часу говорили, і подумали, що, мабуть, вже пора мрію робити реальністю. Почали дії, почали говорити з облдержадміністрацією, говорити з залізницею, говорити з активістами, чи це потрібно тільки нам, чи всім. Виявили, що ця ідея актуальна.
Курсуватиме веловагон зі Львова до Мукачевого. Право поїхати першими отримали активісти велоспільноти.
Наші активісти почали цю справу ще десь два місяці тому, і е, Роман Лозинський е, в співпраці з ЛОДА і з е, іншими зацікавленими з велоспільнотою вдалося зробити, е, домовитися з залізницею про те, щоб е, запустити такий веловагон. І я сподіваюся, що з часом е, це збільшить кількість людей, які ним користуються.
Не зміг на місці розділити радість першого відправлення веловагону ініціатор його запуску. Роман тепер за океаном. З нагоди запуску веловагону активіст записав відеозвернення.
Ідея з веловагоном виникла минулого літа під час одної з мандрівок в гори, коли було дуже незручно перевозити свій велосипед в Карпати. І ми з друзями дуже довго про це дискутували і вирішили, що треба щось міняти, треба щось робити. От. І на початку цього сезону, в березні, ми зібралися, щоб обговорити цю проблему, як її вирішити. І буквально за два місяці нам вдалося реалізувати цей проект.
Веловагон відкриває нові можливості, дозволяє побачити нові місця, подбавши водночас про своє здоров'я. Саме цьому радіють в Українській Галицькій партії.